Це історія про емоційну залежність та нездорові стосунки загалом. Ми неодноразово бачили, що Міса готова абсолютно на все, аби лише бути поряд з Лайтом. Та для Кіри Міса була лише одним з інструментів досягнути цілі – бути краще всіх, сильніше всіх, мати владу. Він маніпулював її почуттями, щоб вона робила те, що входило в його плани. Якщо говорити про типи прив'язаності, то схоже, що Міса має тривожний, а Лайт уникаючий. Доволі часто люди з тривожним типом прив'язаності обирають партнери людей з уникаючим, щоб відігравати з ними знайомі з дитинства сценарії. Також люди з тривожним типом прив'язаності схильні до емоційної залежності в стосунках, ревнощів, нав'язливості, пошуку прихованих сигналів тощо. А люди з уникаючим до емоційної відстороненості, страху вразливості, прагнення незалежності, недовірливості тощо. Лайт прагне бути незалежним від стосунків з іншими людьми і диктувати власні правила. Міса ж готова піти на будь-які жертви, аби лише бути поряд з тим, кого закохалася і хто асоціювався в неї з безпекою. Та варто зазначити, Лайт Місу не кохав. Він додав її до свого плану, тому, власне, й дозволив вважатися його дівчиною. Та хто зна, що було б, якби Рем, богиня смерті, не пригрозила б Лайту помстою, якщо він образить дівчину. Ще на початку їхніх стосунків Міса знала, що Лайт змушений бути з нею разом, і її це влаштовувало. Можна зробити висновок, що не лише Лайт маніпулював Місою, але й Міса маніпулювала Лайтом задля задоволення власних потреб. Їхні стосунки – це про контроль і страх.